Привіт, мій розумничку! Вітаю тебе в цей чудовий весняний день і запрошую пограти. Ця пора прекрасна всім. Є в ній грози, спека, грім. Скільки в неї є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Ген тече срібляста річка, і тепленька в ній водичка. Можна гратись, засмагати, можна плавати, пірнати. Коли ви чуєте слово «літо», що спадає вам на думку? Які виникають асоціації? Думаємо. Так, тепле сонечко, море, квіти, фрукти, ягоди, канікули, відпочинок, веселка, пшеничне поле хлібне. Літо сонячно, гарно і не просто гарно, а чудово, казково. Така благодать на землі, коли настає літо чарівне. Теплі промені яскравого сонечка зігрівають навколишній світ. Усе цвіте, достигає, колоситься пшеничка. І кожна ягідка додає радість і задоволення. Літо приносить красу і тепло, манить до себе річка й озеро, синє море в лагідній хвилі. А в лісі, яка краса в лісі, не спекотно, а прохолодно. Ліс набуває ароматом різнотрав'я й дерев. А ти лежиш на зеленій травичці і закохано дивишся у цей казковий, дивовижний світ, у якому випало тобі щастя жити. Чудова пора року. Хочеться, щоб літо ніколи не закінчувалося, та дні швидко минають. І ось уже на горобині починають червоніти ягідки, достигають яблука та груші.
Діти, відгадайте загадку. В небі ластівка летить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Літо, звичайно, літо. Скажіть мені, будь ласка, а про що ця загадка? Так, про літо. А як ми ласкаво можемо назвати літо? Літо, літечко, а сонце? Сонечко, а дощ? Дощик. Так, молодець. А річка? Річечка. Суниця? Суничка. Хмара? Хмарочка або хмарка. А зараз пропоную тобі пограти в гру, що тобі нагадує літо. Будь уважний. Обирай самостійно. Так, молодець. Дуже добре. Молодчинка. Ну, звичайно ж, це море і купання. Так, молодець. Так. Звичайно, осінь не може бути. Так. Розумничок. Добре вибрав. Так, може, покатаємося на ковзанах? Ні. Молодець. Молодець, який ти уважний. Давай скажемо з тобою, яке сонечко? Тепле, яскраве, лагідне. Так, молодець. А який дощик? Літній, теплий. Яка водичка в річці? Тепла, чиста. Яка суничка? Солодка, червона, запашна. А небо блакитне, ясне. Літо – це довгі, сонячні, теплі дні.
У спокійні дні лунають громи, ідуть часті теплі дощі, а після зливи духмяно пахне квітами, а на небі сяє барвиста веселка. Запрошуємо літні місяці у гості. Червень. Я відкриваю двері в літо, я теплим сонечком зігріто. Повітря, небо, землю, води, де все росте і плодородить. Другий місяць літа – це липень. Цвітуть довкола густо липи, і бджоли мед несуть село. Взимку чаю з медом випий, простуди наче не було. І третій, останній місяць – це серпень. Я завершальний місяць літа. Мені в цей час не заважай, не можу й хвильки відпочити. Спішу зібрати урожай.
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик тремтить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.